Світ чекає. Світ чекає. World is calling. Світ чекає не на мене, не на тебе. Він все знає, йому нічого не треба. Хто шукає, той знайде у ньому себе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, поки люди роблять мости. Нехай світ чекає, а чого чекаєш ти? Обирай, що більше схоже на тебе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, світ чекає, світ чекає, світ чекає. World is calling, world is calling, world is calling, world is calling.
Вітаю всіх в новому старому проєкті «Школа магії для обдарованих». Правила та більш-менш детальну предісторію ви можете подивитись в нульовій серії, зверху буде підказка. Так коротко нагадаю, діти будуть виконувати певні завдання. Хто справиться гірше за всіх, той вибиває. Ви могли бачити Обі-Ван Кенобі у інтро та нульовій серії. Трохи поясню, як він докотився до такого життя, що став викладачем. Справа в тому, що він з іншої планети, Бату, його космічний корабель потрапив у катастрофу, і він опинився на цій сім планеті без місцевих грошей, будинку і будь-якої здогадки, як повернутися додому. Тому Обі-Ван Кенобі просто влігся спати на лавці. Якраз в той час Магнус Бейн та Сільвестр Сталлоне, шукаючи викладача, проходили повз. Магнус відчув сильну магію від Обі-Вана і сказав про це Сільвестру, але також додав, що це погана ідея наймати людину без певного місця проживання для виховання дітей. Він же не знав передісторію Кенобі. На відміну від Бейна, для Сталлоне ця людина була ідеальним кандидатом. Ним можна було маніпулювати, і він буде безмежно вдячний за житло і по-справжньому вірним Сільвестру. Через це вони з Магнусом трохи посварились, і Сталлоне розбудив чоловіка, зробив свою пропозицію. Обі-Ван розповів свою історію і попросив додати до офера допомогу з тим, аби повернутись на Бату, і Сильвестр це пообіцяв, хоч і не збирався це виконувати. Тому Обі-Вана і дітей привели в старий будинок Магнуса і розселили по кімнатам. Перше завдання самостійне, вони мають вивчити одне заклинання невкрутимої магії. І так як для мага важлива швидкість мислення, перша людина отримує плюс бал, а остання мінус. Якщо ж першими або останніми справляться декілька дітей одночасно, вони отримують плюс і мінус відповідно. Першими справились Мері та Ліліт.
Так, це саме та Ліліт з нового життя, залишаю підказку, якщо хтось не бачив. Асті вивчив інферно одразу за ними. Треба додати, що вивчення – це не все завдання, яке в них буде. Також на самих вступних іспитах вони мають успішно виконати вивчене заклинання. Рос також вивчає інферно. У нас залишилось троє дітей – Монік, Лея та Маркус. Лея запізнюється через свою незібраність, вона почала пізніше за всіх, адже їй здалося, що почитати під ковдрою буде важливіше. Щодо Маркуса, в нього не було підтримуючих батьків чи сильного таланту до магії, не зрозуміло, чому Сталлоне взагалі його обрав, але Маркус був дуже старанним, і він сподівався, що ніхто не помітить помилки, і мусив наздогнати усіх. Наступно справляється сестра-двійняшка Роса Монік, вона також вивчає інферно. На відміну від інших, Лея, не вивчивши заклинання, вирішила, що хорошою ідеєю буде прогуляти з іншими дітьми. Рос їй нагадав, що якщо вона вивчить останній, отримає мінус бал. Так як вона вже розповідала, що її мати також маг, хлопець питав, що тобі мама скаже, коли ти вилетиш не поступивши? Ладно ми, нас з Монік мати від цього далека, а ти? Леї не сподобалося, що її повчали, і вона стала прямо там, почавши вчити заклинання, яке майже долітало до Роса. Хай знає. Та його це не злякало, і він, можливо, щоб здати ще хоробрішим, навіть не відійшов. Побачивши, що Лея страждає фігнею, Маркус вирішив поки зробити домашнє завдання, але передумав і продовжив намагання у вивченні. До речі, вступні іспити – це єдиний рік, де можуть залишитись всі діти, тому що саме зараз це не зовсім конкуренція, це скоріш показ своїх здібностей. З іншого боку, можливо, ще інший розвиток подій, не вступить декілька дітей. Всього в школі буде 3 роки навчання, і 3 переможці отримують можливість гранту у вищу школу надприроднього на факультеті магії. Мотивація випадково зачепити закляттям Росу допомогла Леї у вивченні інферно. Вона зробила це передостанньою, а це означає, що Маркус в будь-якому випадку отримує мінус бал. Він намагався вже 2 рази, але так і не справився. Час був іти до школи, так як від звичайних занять їх ніхто не звільняв. Та Маркус, звинувачуючи себе, що тоді відволікся на домашку, вирішив в разі чого запізнитись і все ж продовжив вивчати. Діти потрохи направляються до школи, не дивуйтесь, що Ліліт так вдягнута, в неї достатньо екстравагантна сім'я, плюс до того в неї складний характер. Вона є єдиною донькою двох сильних та відомих в цьому світі магів. Відповідно, і очікування від Ліліт високі. Вона є задирою, відчуває ніби вище за всіх присутніх. Сказати, що вона старанна? Ні, адже в неї і так все вийде з такою та спадковістю. Чи не так? Маркос все ж зміг освоїти заклинання. Коли діти прийшли зі школи, почався їх перший іспит. Діти мали показати, чому навчились. Заклинанням, яке вивчила Ліліт, було електріс. Це закляття, яке ламає предмет. Тому вона разом з Обі-Ван Кенобі пішла до микрохвильовки, аби продемонструвати це. Микрохвильовка зламана, дворецька в шоці, а це значить, що випробування зараховане, і в її щоденнику буде додатковий бал. Наступне в списку Обі-Вана Асті. Поки він намагається запалити камін, я розповім вам Що цього дуже обдарованого учня Сталлоне знайшов на свалці. Асті вже мав силу, яка зазвичай дорівнює силі дорослого мага, тому залишалось лише навчити його заклинань. Звісно, він зміг справитись з каміном, з легкістю заробивши цей бал. Знаючи, що більшість дітей вивчили саме інферно, Обі-Ван одразу затушив камін та викликав наступну ученицю Лею. Лея теж привела дворецьку в ступор та добре справилась, тож заслужила свій бал. Далі Мері, Рос, Монік – усі змогли продемонструвати свої здібності. І в списку Обі-Ван Кенобі залишився лише Маркус. Я могла би сказати, що він витратив стільки часу на якесь складніше закляття, та ні. Проте він зміг добре продемонструвати інферно і заробив плюс бал. Таким чином його мінус та плюс перетворились на нуль. Шкода, адже він був старанніший за всіх, та він радий, що хоч не мінус. Наступного тижня Обі-Ван повів дітей на іншу локацію – вищу школу для надприродних істот. Тут вони могли подивитись, за що вони взагалі працюють, а також вивчити те, що їм знадобиться надалі. Наразі Обі-Ван попросив їх дістати підручники, а сам розповідав про те, як користуватись заклинанням чистіті. Це заклинання, яке робить предмет або людину ідеально чистими. Асті вирішив показати всім, що в них немає шансу зрівняно з ним, адже він вже вміє читати книги, не доторкаючись до неї. Та його зусилля були непоміченими іншими учнями, так як всі були сконцентровані на навчанні. Асті вивчив заклинання ще до кінця уроку та сів слухати, що там розповідає вчитель. Треба сказати, що трьох дітей Обі-Ван вигнав з заняття за перешіптування, але вони не впали у відчай, а стали підслуховувати під дверима. Серед дітей починали створюватись певні групи. Маркусу, до прикладу, сподобався Рос, і він тепер мріяв, що вони стануть найкращими друзями. Монік вирішила, що Ліліт їй найбільше імпонує. Дивно, адже характери настільки різні, чи може ми щось не знаємо про Монік? Але Рос всіх переплюнув. Певно, через те, що він не зміг відвідати це заняття, він твердо вирішив стати друзями з Обі-Ван Кенобі, щоб такого більше не повторилось, і що тоді до нього буде особливе ставлення. Та, знаючи викладача, можу вам сказати, Рос помиляється. Діти вивчили заклинання, та на кінці заняття Обі-Ван показав на собі, як використовувати це заклинання, і всі відправились їсти. По дорозі він також продемонстрував вищу магію, яку знав, можливість ходити крізь стіни. Звісно, він був викладачем, та на цій планеті в світі магії його не знали, тому він не посмів сидіти за викладацьким столом і приєднався до дітей. Ті одразу помітили цікаві портрети на стіні, які змінювали зображення. Маркус вирішив постояти, а в їдальню зайшов учень вищої школи і теж показав магію ходіння крізь стіни. Так як Обі-Ван показав її першою, діти вже не звернули увагу. Викладач загордився і вирішив, що тепер він ще й веселун. Магнус Бейн хотів подивитися на успіхи дітей та зустрів свою дружину і не хотів відриватись від неї. Діти самостійно відпрацьовували зілля, поки один зі вчителів вищої школи з посмішкою дивився на майбутній талант. Його мотиви нам невідомі, тому Обі-Ван, побачивши це, Зібрав всіх дітей і вирішив забрати їх додому. Просто про всяк випадок. І вже наступного тижня діти вперше відправились в магічний світ. Всі разом. Звісно, Ліліт та Лея, певне, вже були тут із батьками, та для інших це був дійсно перший раз. Завданням було знайти щось на поличках. Складність в тому, що по механіки Sims дія може збивати, тому останньому буде мінус бал, першому плюс, а тому, хто знайде магічного улюбленця, плюс 2. Ліліт вирішила поспати, але раптово проснулась і пішла назад шукати книги. Лея вже знайшла, вона виявилась першою. Асті, якого в першого разу нічого не вийшло, все ж повернувся до свого заняття і швиденько відшукав потрібно, або від нього відчепились. Тим часом Рос зміг знайти магічного улюбленця. Всі, хто завершили, вже приступили до свого наступного завдання – підготовка зілля до іспиту. І поки Рос починає готувати своє зілля, розповім трохи про їх сім'ю. Їх з Монік мати звичайна людина, не зрозуміла, як в неї з'явилось двоє дітей магів, можливо, їх рідний батько, про якого вона не хотіла розповідати, був магом, а можливо, вони народились під такою зіркою, та в їх сім'ї не було все гаразд. Мати любила випити, могла вдарити дітей та була достатньо маніпулятивною. Мала своє місце так називаема парентифікація, мати сама була в ролі дитини, перекладала відповідальність і часто звинувачувала дітей у проблемах. Щодо Монік, одна ситуація в дитинстві внутрішньо зламала її. Коли мати плакала, вона захотіла її заспокоїти, та мати тільки накричала на неї. З тих пір дівчина стала холодною та стриманою, робила все, аби не злити матір, і взяла на себе роль ідеальної доньки. В неї прослідковувався синдром відмінниці. В школі магії вона побачила можливість, і так як зараз на неї особливо не звертають уваги, вона й не висовувалась, робила рівно стільки, скільки від неї вимагають, а потайки намагалась підвисити свій рівень. Як щодо Роса, в такому юному віці він мав взяти на себе відповідальність за жіночу частину родини, так як грошей не вистачало, а як тільки вони з'являлись, мати витрачала їх на алкоголь. Рос намагався відшукати батька, він вже міг приготувати щось простеньке та прибирав за всіма. Опинившись тут, він розривався. З одного боку сестра, він помітив, що вона дивно себе поводить і за нею треба приглядати. З іншого мати, яка, вочевидь, хто зна, чи справиться самостійно, також була дитяча натура, яка виривалась назовні на рівні з бажанням самореалізуватись. Хто зна, чи взагалі він справиться, але судячи з зілля, поки все йде непогано. Монік також знайшла свою книжку і прийнялась за зілля. Марко знов був у відстаючих разом з Ліліт та Мері. Та на цей раз зібрався та все ж знайшов книжку. Не хотілося повертатись у приют. Лея доготовлює своє зілля кепської якості, а Мері вирішує змухлювати і ціленаправленно знаходить книгу, яка в неї вже була. Але в правилах нічого про це не було, тому Обіван з зітханням зараховується. Асті, Монік та Рос вже розливають по пляшечкам свої зілля.
Лі знайшла книгу останньою і тільки приступає до приготування. Справившись, втомлені від такого насиченого дня, діти, які вже закінчили, відправляються до гуртожитку. Зілля Мері вийшло зовсім не таким, як було заплановано, але інгредієнтів вже не було, і сором'язлива дівчина вирішила показати те, що є. Забрала свій екземпляр і направилась додому. Наступив день Ікс. Фінальні іспити. Діти зібрались біля гуртожитку, коли Обі-Ван оголосив правила оцінювання. Він начаклував маленьку кімнатку, де буде матеріалізуватись купка сміття. Кожен учень по черзі має прибрати її. При успішному виконанні заклинання чистять і купка щезає. При провальному мусору додається. Лід пішла першою, вона бігла до кімнати і думала, що мріє завести тут конкурента. В неї було два варіанти – Лея або Асті. І, напевно, більше вона схилялась все ж до Асті, хоч і обидва сильні супротивники з високим потенціалом. Ці думки відволікли її і, на жаль, вона провалює заклинання. З її пальцем виходить чорний дим, купка сміття залишається на своєму місці, а біля неї з'являється калюжа. Який позор! Побачивши це, Асті вирішив похизуватись і успішно виконав заклинання, навіть без того, аби зайти до кімнати, ніби кажучи, що Ліліт йому не конкурент. Дівчину це дуже злило. Лея спокійно зайшла, здихала з купки, і навіть з тим, що Мері вирішила, що цікавіше погратись, поки інші складають іспит, вона теж успішно розібралась з проблемою. Рос промовив заклинання і радісно засміявся. Все вийшло. Він пішов на місце, подумки підтримуючи сестру, яка йшла наступною. Монік зітхнула і чітко проговорила слова, махнувши рукою. Так, вона змогла. На відміну від всіх, Маркус нікуди не відходив, він дуже переймався, чи в нього вийде, підходячи ближче, ніби мантру повторював слова. Сконцентрувався і вуаля, сміття вже немає, неперевершено, він зміг. Обі-Ван оголосив початок другого іспиту, вони мали показати своє зілля. Якщо викладачу не сподобається, або він отримує прокляття – мінус бал, і те, і те – мінус 2. Побачивши сильне хвилювання Маркуса, Обі-Ван Кенобі вирішив почати з кінця списку і спробувати зілля хлопця. Трохи переживав, не зрозуміло, що могли намішати ці юні таланти. Та зілля Маркуса було непоганим, і викладач оголосив: «Ти пройшов, вітаю». Зілля Монік на смак було теж нічого, не ідеальне, звісно, але вона працювала, тому Обі-Ван зарахував і Монік цей іспит. Викладач захотів було зробити вигляд, що йому терміново треба у справах, але, зітхнувши, все ж повернувся, аби спробувати зілля Роса. Лід стало нудно, і вона пішла десь, а Обі-Ван зібрався з думками, аби все ж проковтнути. Зілля було непоганим, але він отримав прокльон. Шкода, та правило є правилом. Хоч прокльон був і не таким страшним, в Кенобі було сильне бажання обійматись. І ось той момент, який він так довго відтягував – спорчене зілля Мері. Він вже і сам її проклинав за те, що вона постидалась зізнатись одразу, та що поробиш? Його почало нудити, і він отримав новий прокльон. Випив зілля від зняття прокльонів. Залишалось лише три учня, отже він спробував зілля Леї, дякуючи вищим силам, з ним всім було добре, та іспит дівчині зарахували.
Зілля Асті Обі-Ван Кенобі не боявся, адже він єдиний виконав його неперевершеної якості, у всіх інших вийшло кепське. Викладач розслабився і спробував зілля Ліліт. Можливо, після чудового смаку зілля Асті, зілля Ліліт здавалось Обі-Вану смаку втрачених надій, тому і Ліліт він відмовив. Обі-Ван Кенобі взяв трохи часу на підрахунки та зібрав всіх для оголошення результатів. Дворецька вирішила, що їй це теж стосується, та викладач її прогнав. Діти були знервовані, поки він дякував всім за зусилля і наголошував не сумувати, якщо хтось не пройшов, а потім нарешті оголосив бали. Ліліт, мінус бал за книгу, чистіті та зілля, проте плюс 2 за презентацію. Ти молодець, адже вивчила заклинання одної з перших і успішно його презентувала нам. Загальна кількість – мінус 1. Асті. Знайшов книгу, виконав заклинання чистіті, не підходячи до кімнати, зробив неперевершене зілля, добре презентував інферно. Загальна кількість балів плюс 6. Лея. Хороша презентація, перша знайшла книгу, тому плюс 2 бали, справилась з чистіті та зіллям, всього 5 балів. Мері, ти теж одна з перших вивчила заклинання на самостійному опрацюванні і теж отримаєш плюс 2 бали за це завдання. Знайшла книгу, справилась з чистіті, але твоє зілля, вибач, ти взагалі його не приготувала. Ти могла сказати мені, я би поділився додатковим інгредієнтом. Нема зілля – мінус бал. Те, що ти дала мені на смак, було жахливим, це ще мінус бал. А те, що це принесло мені прокляття, ще мінус бал. За зілля в тебе мінус 3. Та ти постаралась на інших випробуваннях. Твоя оцінка – 1 бал. Рос. Щодо твого зілля. Воно не було поганим і прокляття я отримав не через нього, а через велику кількість спожитих зіль. Та правило є правило, мінус бал за зілля. Проте ти не просто знайшов якусь книгу, ти знайшов чарівного улюбленця. І це показує, наскільки ти талановитий. Плюс 3 бали за це завдання. За презентацію та чистіті по 1 балу. Отже, ти отримуєш плюс 4. Монік, ти стабільна і нормально виконала всі іспити. Ти отримала по 1 балу за кожен. Але, Монік, покажи себе. Ти можеш більше, ніж бути десь посередині. 4 бали. Маркус, я бачив, як ти намагався. Помітно, що в тебе все виходить з величезними зусиллями. Певно, ти думаєш, що гірше за всіх. На презентації ти вивчав заклинання настільки досконало, що справився останнім. Ти майже останнім знайшов книгу, та заклинання і зілля в тебе виходять добре. Наступного разу, коли ти будеш сумніватись собі, згадай, директор Сталлоне привів тебе сюди не просто так. Він побачив тобі потенціал, тому покажи його і мені. 3 бали. Отже, як би мені не було сумно говорити про це, Ліліт, тобі доведеться поїхати додому. Ми створили цю школу, щоб навчати вас магії, а не конкуренції. Порада на майбутнє. Хочеш бути кращою, покажи себе, а не думай, як принизити інших. Ліліт була нещасна. Що ж вона скаже мамі і татові? Вони так зраділи, коли Сільвестр запропонував Ліліт навчання, а тепер це все Асті, він винуватий. Якби він не був настільки здібним, батьки не сварили її, робили вигляд, що нічого не сталося, та Ліліт бачила, які вони розчаровані. Якось вона підслухала їх розмову. Добре, хоч хтось із нашої сім'ї навчатиметься там, говорила Джайна чоловіку. Моя племінниця Лея. Так, будемо сподіватися, що в неї вийде. І де ж ми помилились, Відповів Морген. Моя сестра, продовжила Джайна. Меліса ростила Лею в повній ізольованості, нікуди не пускала. Певно, була строгою мамою. А ми... Я думаю, ми розбалували нашу Ліліт. Це моя провина, зітхнув Морген. Ліліт пішла і розревілась. Навіть батьки вважають її нездарою. Та Леї просто пощастило. А от Асті... Ліліт підійшла до книжкової полиці і взяла звідти книгу «Прокляття». Пролистав кілька сторінок, вона махнула рукою, промовила слова і засміялась. Тепер Асті не буде таким розумним. Тепер в нього немає магічного потенціалу. Він або виростить його сам з нуля, в чому Ліліт сильно сумнівалась, або складе руки. І тоді той нікчемний викладач ще буде благати Ліліт повернутись. І на цій ноті ми завершуємо першу серію «Школи магії для обдарованих». І я дякую вам, що додивились її до кінця. А також дуже прошу підтримати мене, поставити лайк та підписатись, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментарях, хто з дітей імпонує вам найбільше. До зустрічі в нових серіях. Всім па-па!